Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди Оріон Роман Поєзник. Романе, вітаємо вас з першою перемогою в турнірі. Які емоції, які враження?
Дякую. Ну, враження тільки позитивні. Наверно, це перша гра, де команда показала свій дух, той оріоновський, за який ми там любимо цю команду і поважаємо. А сьогодні гра дуже сподобалась. Відіграли від захисту, як ми вміємо грати від захисту. Трошки нам десь повезло, фортуна була на нашому боці. Але всій команді хочу сказати дякую, тому що сьогодні була гідна гра і на це було приємно дивитись.
Ви вважалися в цій грі аутсайдером, тому що ваш суперник до цього йшов без втрат очок. Як ви налаштовувались на цю гру? Чи вірили ви в перемогу сьогодні?
Давайте скажу вам чесно, ми налаштовувалися дуже гарно. Це було щось особисте. Чому? Тому що вже скільки ігор ми не можемо виграти, да, підряд. А на суперника налаштовувались, ми грали другим номером, якщо ви побачите, грали від захисту. А коли ми граємо від захисту, у нас краще виходить це все діло. І тобто, напевно, із-за того, що ми були другим номером, ми сьогодні у нас получився якийсь результат бажаний.
Тобто ви вважаєте, що ця перемога більш тактична, ніж емоційна?
50-50, 50 на 50, без емоцій би ми не показали того, що ми сьогодні показали. Сьогодні ще раз дякую всім хлопцям, вони були максимально заряджені, і це було видно на полі.
Сьогодні до складу повернувся Сергій Бойко. Чи вплинуло це на гру команди?
Звичайно, вплинуло. Кожен гравець, який хоче грати, який віддається на полі, він потрібен. Якщо ви побачите, сьогодні була саме та команда, яка билась на полі. Нам десь не вистачало техніки, але ну, дух і настрій на гру він нам допоміг.
Що вам сказав президент команди після гри?
Та нічого не сказав, зараз будемо щось слухати. Конкретно нічого не було.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Гарного дня, бережіть себе, до побачення.